Є багато в нас хейтерів. Ми показували пилкосушку. От. Це пилок, який буде, напевно, йшов завтра, післязавтра і тільки після-післязавтра. Крім того, що наші бджолки ще збирають на сушку. Щоб ви розуміли приблизно, які об'єми. Там ще є два таких ящика порівняно з запальничкою. От. Це об'єми пилку в 7-8 см. Коли ми його збираємо, ми його ставимо під сонечко, щоб трошки осушити, а потім вже в пилкосушку. Яка вона пилкосушка? Це зовсім не пилкосушка, це є сушка для овочів, фруктів і тому подібне. Але ми її переробили трошки і зараз сушимо там пилок. Виходить зовсім, зовсім навіть дуже добре. Так то отак. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Сьогодні оглянули багато пасік. Знову привезли кілограм, напевно, 25 пилку. І далі сушимо, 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 беремо в роботу. Так що отак. Працюємо.